Значить, на сьогоднішній день у нас в місті Черкаси є два надавача послуг з опалення. Це комунальне підприємство «Черкаси Теплокомуненерго» і Черкаська ТЕЦ.
Вважаю, вважав завжди і вважаю сьогодні про те, що має бути одна компанія, яка буде транспортувати і продавати тепло. Якби до цього ми багато років йшли, об'єднуючи мережі, ставлячи насосні станції, будуючи перемички і таке інше. Е, тому я двома руками за цей принцип одного надавача послуг. Е, це вирішить купу проблем, в тому числі забезпечить нормальний підхід до е, формування, скажімо так, єдиного тарифу по місту для кожної групи споживачів. Це один плюс. Другий плюс. Е, при створенні такої єдиної транспортної системи ми маємо змогу запроваджувати вільні ціни на тепло. Тобто, умовно кажучи, я там фізично, е, юридична особа, наприклад, домовляюся там умовно з ТЕЦ про те, що вони мені продають тепло дешевше по окремій ціні, наші договірні стосунки, не у нас. І я отримую це тепло, да, є компанія, яка при цьому забезпечує його транспорт. Це те, до чого ми зараз підходимо, Україна підходить при постачанні електроенергії. Тобто вільні ціни, вільний ринок електроенергії, наступним кроком буде вільний ринок газу і, і таке інше. Е, але я є проти того, щоб цим підприємством було комунальне підприємство Черкаси Теплокомуненерго. Я вважаю, що наше завдання, якщо ми дійсно хочемо створювати конкуренцію, ми повинні розводити підприємства, які генерують тепло, із підприємствами, які транспортують. Ми повинні між ними створювати, ну, конкуренцію. Кожен повинен боротися за себе. В іншому випадку ми просто провокуємо ситуацію, створюємо передумови для зловживань, які будуть призводити до зростання цін. Тому що, ну, поставте себе на місце директора Теплокомуненерго. Я зараз не про Кушніра кажу конкретно, а просто от, ну, про особу, яка. От у нього є вибір, він може купити у ТЕЦ, або там у фотоприлада, надлишок тепла у них є, або купити у себе. Я переконаний, що ціна буде грати тут другорядну роль. Тобто купити можна буде у сторонній організації там, на десять гривень дешевше, але директор підсвідомо буде шукати спосіб, чим аргументувати, що треба все-таки краще купити своє, хоч воно й дорожче. Тому е, те саме стосується можливих зловживань в частині розрахунків.
Споживачі мають тенденцію завжди недоплачувати. Тобто все одно, як би ми не старались, рівень оплат дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків за отримані послуги. Далі, да, ця ситуація може ще, скажімо, змінитися. Виникає питання, кому буде закривати всі борги е, директор теплокомуненерго?
Собі.
Свої чи буде розраховуватись з тими, хто купив тепло? І яка буде тут, ну, хто подав тепло? І яка буде тут визначатися пріоритетність? І ми з вами цього ніколи не проконтролюємо. Нам інакше доведеться створювати просто якусь таку от надбудову контрольну, потім над нею ще одну контрольну надбудову і таке інше. Тому я вважаю, що цією компанією постачальником має бути е, окреме підприємство. Да, ми з вами трошки втратимо за рахунок того, що треба буде там мати, ну, якийсь е, персонал е, управлінський. Але при цьому ми виграємо, тому що ця компанія буде контролювати і по лічильнику купувати тепло і у теплокомуненерго, і в Черкаської ТЕЦ, і в можливих третіх осіб. Е, Це забезпечить нормальний чіткий контроль, повний облік, е, серйозні вимоги по параметрах тепла, теплової енергії і таке інше. Тому я прихильник створення такої компанії, комунальної компанії, можливо, навіть у формі, скажімо, акціонерного товариства з можливістю, скажімо, продажу якоїсь частини акцій, неконтрольних пакетів для залучення інвестицій. Це та галузь, в яку однозначно ми зацікавлені втягувати інвестиції, е, з- залучати в ті самі заміни мереж, в сучасні технології обліку, в сучасні технології, е, ну, підтримання там параметрів, тиску і так далі в мережах. Ну, от. Але окремо від виробників тепла. Це така моя позиція. Прошу.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, ви хочете розчленити теплокомуненерго, так?
Да. Да.
Залишити окремо виробництво теплоносія, так? І окремо транспортування.
І окремо транспортування і збут.
То питання, то може краще котельні віддати, а теплокомуненерго залишити?
Можна йти шляхом виведення котелень на нове підприємство, але моє бачення, що їх треба роз'єднати. Це мають бути різні суб'єкти господарювання.
Леша, слушай, зніми.
Тому що неминуче, розумієте, навіть, навіть у нас виникає ця спокуса.
Ні-ні, так.
Подивіться, що ми з вами зробили в цьому році по комбінату комунальних підприємств. Тільки через те, що це наше, ми готові з бюджету заплатити на мільйон гривень більше, тільки щоб кладовища самі себе прибирали і так далі, замість двохсот тисяч за вивезення сміття ми фінансуємо мільйон триста. Чому? Бо якби, ну воно ж наше, то давайте ми його.
Ні, то там питань чому набагато більше. Спускається до тендерів з двома комунальними підприємствами і так далі, і воно підвисло в повітрі.
Але факт є фактом. Тобто завжди є спокуса в комунальних, так би мовити, щось покрутити і так далі, і так далі.
Сергій Іванович, ну, боже, я в шоці. Я все вас слухаю, це норм таке. Це просто піпець якийсь. Мені аж страшно з вами сидіти.
Ви розумієте, про що ви зараз кажете?
Олександр Романович, я вас хочу сказати, не переживайте, сидіти, сидіти ви будете сам, без мене.
Комунальне підприємство, Європе... Я вас не, я вас не перебивав. Послухайте. Да. Сергій Олегович, ви вже так набалакали, ви будете, повірте, судом не вилазити, вибачатися кожен день.
Вірші писати.
Так що цинкуйте за своїм, за своїм реченням. Значить, я вам хочу, послухайте, в чому це. Набралось, от директор комунального підприємства, дайте у нього спитати. Набралось підприємство боргів десять мільйонів євро. Для того, щоб віддавати борги, що надо треба? Працювати, продавати своє тепло. Вони зараз поїхали, затвердили тариф, там, е, то я, складову, да? То замість того, щоб надати, створити умови для нашого комунального підприємства віддавати борги, Сергій Олегович робить ці умови для хорошого проживання свого майбутнього. Понімаєте? Він каже, давайте хай буде приватна структура надавати послуги в місті Черкаси. Щодо, е, е, ще раз хочу нагадати, тут був Бєнь і він розказував, чому була ціна занижена на вивіз сміття на кладовище. Тому що він вам тоді пропонував, поїдьте подивіться, невивезеного сміття було чотири, е, сорок тисяч кубів.
Я перевірив, неправда.
Семь тысяч сказал.
То, Сергій Олегович, то я вас прошу, та, перевіряли, ви з лінійкою міряли?
Я ж їжджу, я перевіряю.
То я вам, я, да, то я просто про що вам кажу, я вас прошу, я дуже радий, що ви висловили свою думку, вона явно не думка мера міста, тому що в жодному місці так мер не це.
Мішками.
Я розумію, що у вас є свої якісь плани. Давайте ставимо проект рішення на голосування.
А за моєю пропозицією робити два комунальних підприємства, одне виробництво, друге транспортування і збут. Е, і як це вплине на типу, обслуговування кредиту і запитання, яке задавав Олександр Романович до Кушніра, чи буде вам легше, якщо ви станете єдиним надавачем в обслуговуванні кредиту? Значить, на обслуговування кредиту це жодним чином не позначається. Тому що якщо ми навіть розділяємо теплокомуненерго окремо на генерацію тепла і на транспорт збут, то відповідно ми і кредити брали, і в генерацію вкладали, ми модернізували котельні, і в збут ми вкладали, ми міняли тепломережі чи встановлювали ті самі І Т П і так далі. Відповідно, буде заробляти одне підприємство, друге і буде обслуговувати кредит. Тут це питання розв'язується. З приводу того, чи стане легше обслуговувати, чи не стане легше кредит. Жодним чином це не впливає на легкість або складність обслуговування кредиту. Поясню чому. Тому що і на виробництво тепла, і на транспортування тепла, і на збут тепла всі три тарифи затверджує національний регулятор ен ка ер е. І затверджує таким чином, що приходить там Кушнір, чи Бондаренко, чи Одарич і каже, от у мене собівартість сто гривень, ось у мене інвестиційна складова навантаження на обслуговування кредиту десять гривень.
І регулятор затверджує тариф сто десять гривень. Тобто, якщо в результаті роботи, умовно кажучи, з'явиться якийсь там більший прибуток, то національний регулятор його підбриє, зріже і залишить ту суму, яка необхідна для обслуговування тарифу. Якщо зросте собівартість, значить, відповідно, регулятор до собівартості додасть інвестиційну цю складову зобов'язання по кредиту і все. Тобто, таким чином, теплокомуненерго хоч в одному варіанті, хоч в другому варіанті, все одно буде мати в тарифі лише ту частку, буде мати лише той прибуток, який необхідний для обслуговування кредиту. Тому це не впливає, якби він вільно на ринку працював і сам би встановлював собі ціну, тоді це могло би якось впливати. Але все це повністю під контролем регулятора. І третє питання. Я просив би перед тим, як приймати рішення подібні речі робити, все-таки е, намагатися е, знаходити те рішення, яке влаштовує всіх. Я дуже добре пам'ятаю ту ситуацію, коли я став міським головою, і в цей момент просто ТЕЦ і місто жили як кішка з собакою. Цей конфлікт призводив до того, що місто не мало тривалі роки не мало гарячої води. Ми доклали чималих зусиль спільно всі, і всім вдячні за це, і Бондаренку, і Кушніру, і багатьом ще іншим людей, Олександрову. Нам вдалося знайти порозуміння, налагодити співпрацю. І в результаті цієї співпраці виграло місто в першу чергу. Не місто як міська рада, міський бюджет, а місто як громадяни. Тому що вони почали отримувати нормальної якості послугу за помірковані ціни.
Надали таку можливість.
двадцять,
Особисто Сергій Олегович вам надав. дві
Да,
двадцять
тисячі восьмому
да.
вісімдесят.
Да.
І я вважаю,
І при
Микола Іванович,
що нема чого платити тисячу шістсот, коли можна платити п'ятсот.
цьому, і при цьому, конечно, конечно, Сергій Олегович.
а як теплокомуненерго
Для чого на людей,
Да не для чого.
може на митницю дати тепло?
для людей робити дорожчі тарифи? Для чого?
Як воно може?
Сергій
Як
Для чого
Олегович,
воно?
більше навантаження на бюджет робити?
ви балотувалися особисто, розказували, коли становились мером. Я пам'ятаю ваші ці програми.
Одної
Як тільки стали мером, забули про те, що треба об'єднати два підприємця. Не може такого, щоб існувало все, понімаєте? Два підприємця, які надають ці послуги. Це ваші особисті були слова. Потім у вас все змінилося. Я знаю чому. Часом я вам доведу людям, чому це змінилося. Але в даній ситуації, в даній ситуації, я вас прошу, давайте подумаємо за місто Черкаси. І коли ви розпочинаєте і починаєте казати про що, що ми зараз це производство, треба, щоб це було Компанія, але ж не теплокомуненерго, а потім вже розумієте, знаєте, ви отак от вкинете, ви ж навіть з людьми зараз на виконкомі ви не спілкуєтесь. Ви отак вкинули інформашку і дивитесь на реакцію, як воно пішло. Ага. Значить, е, приватна структурка не пройшла, значить, будемо розділяти на два комунальних підприємства. Далі на реакцію.
Олександр Іванович, Олександр Іванович, ви, ви припиніть ахінею нести.
Знаєте, я вам просто кажу, досить, я... О, о, бачите, пра...
Про яку приватну структурку хто говорив?
Та ви ж тільки що, надавач послуг повинна бути приватна структура. Та ваше...
Ні.
с- Та от записано, ми це все обмотаємо і побачимо.
Ні. Є запис, давайте дивитись. У вас якась хвороблива уява.
Подивимося. Та... Фу! Люди слухали про те, що ви казали.
Олександр Іванович, я чітко сказав, не треба перебріхувати.
Да.
Про те, що це має бути комунальне підприємство, може бути акціонерне без контрольного пакету приватної власності.
То я... Щас, щас. І ми... Зачекайте, все записано, ми, ми записано, ми все подивимося.
Тобто з контрольним комунального. Тому не перебріхуйте, будь ласка.
Я кажу, ми все подивимося. Воно, воно все записано, да.
Маніпулятор. Мегавати від кіловатів відрізнити не може.
Да. Хорошо, Сергій Олегович.
Теплову енергетику він розвиває.
Сергій Олегович, все хорошо.
Ви вже від'єднались від єдиної енергосистеми?
По, по... Ви закінчили?
Ні, я просто про ті маразми, які секретар міської ради несе на публіку.
Ви закінчили?
Що ви вносите в голови людям своєю ахінею?
Ви закінчили?
В школу сходіть повчіться.
Ви закінчили? То, що ви можете ображати людей, про це вже все знають. Я до цього рівня не буду опускатися. Так що носіться з собою. Тому я члени виконкому прошу, щоб ви задумались над тим, що прописаний проект про звернення. Це перше.
Це просто звернення.
Це раз. По-друге, те, що треба сідати і обговорювати, то це стовідсотково є правда. Обговорювати треба. Але в даній ситуації, Микола Іванович, я ще раз до вас звертаюся. Скажіть, будь ласка, для нашого стратегічно важливого міста Черкаси підприємство «Теплокомуненерго», якщо ви будете єдиним надавачем послуг, це буде вигодно для вашого підприємства чи ні? Відповісти да чи ні?
Для громади це вигодно.
І для громади. Хорошо.
Це ж не цікаво.
Ну, це мінус для того, щоб існувало і нормально воно далі е, розвивалося. Щоб розділити комунальне підприємство на два.
Ви, як би сказали вам в суді, не задавайте наводящих питань. Бо як проводу, вам це вигідно, а тут, а це вам буде мінус.
Серйозно, ну я вас прошу, візьміть себе в руки.
Олександр Іванович.
Що за істерія?
Та я в руках. Я просто смішно за вами спостерігаю.
Я бачу. Ви не в суді. Да, ви за собою спостерігаєте в суді.
Це буде складно реалізувати на мою думку.
Що, що зробити архітектуру?
Розділити на сьогодні майже неможливо.
Да, ми ж
Я перепрошую.
От
відсутність кворуму зробимо.
Голос, голосніше, будь ласка, Микола.
ми зараз підемо, я ми вас дуже просимо повернутись.
Да, ну, ми нам ці- ну, в принципі, ми вже набридло дивитися на вашу.
Ні, я розумію. Та це не на Толя, я тебе еще раз объясню.
Александр Романович,
Ты пришел сюда членом виконкома, и я хочу, чтобы вы поняли, у меня нету, для меня Одарыча не существует.
Давайте ставить на голосование уже.
Это человек, который приехал и уедет. Мы сейчас говорим о нашем предприятии, которое будет существовать.
То давай дивитися, як можна ТЕЦ об'єднати з теплокомуненерго.
Все. То мы задаем сейчас, то я тебе объясняю, мы сейчас говорим о чем?
А ми зараз.
Мы сейчас задаем вопросы директору.
Иванович, это сейчас еще на три часа.
Да.
Не вносите провокационных вопросов.
Как это? Это невозможно.
Не давай.
Немає.
Так может, сначала создать комиссию и рассмотреть возможность работы?
Можна я ремарку по поводу голосування вже голосую?
Ну, Сергій Гончар ще не виступав з цього питання.
Ну, е, Ви знаєте, не хочеться слухати сварки, передряги. Коли не знаєш, як поступати, поступай по інструкції. Да? Е, Те, що вчили в вузах, вчили просто е, генеруючі компанії, це стосується і електроенергії, і тепла, повинні бути приватними, е, мережі повинні бути державними, на крайній випадок комунальними.
Сделаем первый шаг, а потом будем говорить уже обо всем остальном. Не сделаем сейчас этот первый шаг, не будет завтра вообще ничего. Останется все, как было вчера. И одни будут платить, потому что им повезло пятьсот рублей, а другие, потому что им не повезло, шестьсот рублей.
Так а сейчас все будут семьсот платить, понимаешь?
Я шістсот плачу.
Нет,
Зараз всі будуть
Нет.
Шановні колеги, все, припиняємо обговорення.
Тогда будет средний.
Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хто проти?
Мама моя Будем опять рассматривать.
Хто утримався? Один, два, три. Три утрималися. Що, робимо перерву? Перерва десять хвилин.